Росіяни напередодні обстріляли ракетами Харків. Два влучання зафіксовано за межами обласного центру у найближчому передмісті, повідомив міський голова Ігор Терехов. На Харківщині намагаються вивезти жителів Вовчанська. Голова Харківської ОВА Олег Синєгубов заявив, що у місті перебуває ще 500 людей. Мешканці прикордонних міст та сіл розповіли нашій журналістці з Харкова про те, як окупанти обстрілюють їхні домівки.
Зачем? Ну кому я погано зробив? Я в хаті був, по дверям відкрив вогонь і все.
Біля нашої хати там, ну, там уже, мабуть, метрах з пів кілометра там ідуть бої вже. Автомат. Крик все время. Чути, як людей там ранять, мабуть, чи я там знаю, що, ну, кричать команди якісь воєнні. Стріляють все время. Снаряди летять постійно, і днем, і ночі.
Хлопці Збройні сили відбивають атаки агресора. Зараз місто під контролем, всі вулиці під контролем Збройних сил України. Дякуючи хлопцям. Щодо населення, населення евакуюється, тому що обстріли продовжуються масовані. Вони не займали ніякі позиції в місті, не були там, були невеличкі групи, які намагалися зайти на територію і на вулиці міста, але ще раз кажу, що Збройні сили відсікли це намагання, і зараз місто повністю під контролем Збройних сил України.
Росія фактично зайняла ще три населені пункти на півночі Харківщини, повідомляють аналітики мапи Діпстейт. У районі Липців Росія окупувала Мороховець, Олійникове, Зелене та продовжує рух у напрямку села. Тривають бої за Лук'янці, які ворог майже повністю окупував. Окупанти намагаються закріпитися в Глибокому та просуватися піхотою. Заважає постійний вогонь, зокрема FPV-дронів Сил оборони України. Але цього недостатньо, аби зупинити наступ. Окупанти підбираються і до Вовчанська, хочуть закріпитися на околицях для заходу в місто, але Збройні сили України накривають їх вогнем. За даними Генштабу ЗСУ, на Вовчанськ наступають до 5 батальйонів РФ. За місто тривають бої. Росіяни не рахуються з втратами. За добу на цьому напрямку ліквідували понад 100 окупантів. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявив, що росіяни хочуть скувати наші війська та змусити підтягнути резерви на Харківщину, щоб завдати свій головний удар по Часовому Яру.
Щодо ситуації на Харківщині зараз, все відбувається з точності так, як і прогнозовано було. Ворог використовує активності в прикордонні, ворог діє в прикордонні. Відповідно, Зараз іде обмежена операція ворога саме в прикордонній смузі і в прикордонних селах. Місто Вовчанськ, багато хто скаже, так а що ж місто Вовчанськ? Я просто нагадаю, там 4 кілометри до кордону з ворогом. Відповідно, місто Вовчанськ – це типово прикордонне місто, і зараз ворог активно діє в напрямку Вовчанська. Відповідно, можна говорити, що тривають бої за Вовчанськ, але це прикордоння. Потрібно, знову ж таки, нагадую, розмежовувати дії ворога в прикордонні і дії в напрямку Харкова. Наразі це прикордоння. Стосовно оборонних рубежів ще хотів сказати, дуже багато маніпуляцій на цій темі. Просто хочу сказати, що дзоти та інші оборонні рубежі безпосередньо на смузі кордону з ворогом будувати неможливо було б, тому що вся техніка і весь, скажімо так, всі інженери, вони були б просто б знищувалися ворогом, його дронами, його артилерією. Відповідно, лінії оборони вибудовані на Харківщині, вони є.
Фортифікації навколо Вовчанська були, проте через постійні обстріли їх було складно зводити. Все побудовано, але, можливо, не так щільно. До кордону з Росією всього 4 кілометри, заявив начальник Вовчанської МВА Тамаз Гамбарашвілі. Він також додав, що наразі бої точаться вздовж міста. По самому Вовчанську ведеться вогонь з РСЗВ та скидаються каби. У Держприкордонслужбі також зазначили, що оборонні рубежі на кордоні Харківщини будували максимально близько, проте на відстані, де цьому не заважали обстріли та залежно від рельєфу. Будувати фортифікації прямо на кордоні з РФ неможливо, оскільки будь-яку інженерну групу, що з'явилася на кордоні, відразу б атакували ворожими обстрілами. Російський наступ на Вовчанськ багато в чому є наслідком мовчазної політики Заходу, згідно з якою українські сили не можуть використовувати надані Заходом системи для завдавання ударів по законних військових цілях на території Росії. Про це заявили в Американському інституті вивчення війни. На думку аналітиків, дозволу від Великої Британії використовувати їхнє озброєння для ударів по РФ недостатньо. Раніше сили оборони використовували системи «Хаймарс» для ударів по ворогу на тимчасово окупованих територіях, і так вони змусили російські війська піти з правого берега Херсонської області у листопаді 22-го і продовжували використовувати західну зброю для ударів по Збройних силах Російської Федерації у глибокому тилу захопленої частини України. Зараз такої можливості у сил оборони немає. Також аналітики оцінили, що окупанти все частіше завдають ударів по мостах через довколишні водні об'єкти, щоб ізолювати українську оборону Вовчанська від інших районів.
Український військовий оглядач Костянтин Машовець оцінив, що місто є головним російським зусиллям на північному напрямку Харківської області. І також експерт наголосив, що близькість Вовчанська до кордону з РФ дає російським військам багато можливостей, дозволяє проводити операції обмеженими силами і засобами для досягнення конкретного результату, надає невелике плече доставки, що дозволяє забезпечити стабільний контроль і вогневу підтримку без переміщення артилерії, дозволяє швидко доправляти паливо та озброєння на лінію фронту. Сили оборони України зможуть утримувати лінію оборони на Харківщині та інших напрямках Східного фронту і надалі. Сполучені Штати Америки та союзники вже надають для цього відповідне озброєння, але зараз складний момент. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен в ефірі CBS News. Він визнав, що багатомісячна затримка виділення нового фінансування на допомогу Україні обійшлася недешево. Однак Вашингтон анонсував уже другий пакет військової допомоги для Києва на 400 мільйонів доларів. Політик зауважив, що і Сполучені Штати, і Європа роблять усе можливе для прискорення постачання зброї до України. Також він вважає, що сили оборони завдяки західній зброї зможуть тримати під прицілом окупантів у тимчасово окупованому Криму, щоб ускладнити для них ведення війни. Загалом Блінкен запевнив, що Сполучені Штати Америки, як і решта 50 країн-партнерів, нікуди не подінуться і продовжать допомагати Україні. За його словами, російський диктатор Путін дуже помиляється, якщо вважає, що зможе перемогти. Треба всіма силами допомогти Україні. Міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон назвав прорив Росії у прикордонні райони Харківської області надзвичайно небезпечним моментом. Він підкреслив важливість того, щоб партнери вживали всіх можливих заходів для підтримки нашої держави. Тому він підкреслив важливість надання Британією пакету допомоги для України на 3 мільярди фунтів стерлінгів на рік.
Це тільки підкреслює, що йдеться про необґрунтоване незаконне вторгнення Путіна в незалежну суверенну країну. І зараз він, як би це сказати, знову вторгся в неї з півночі від Харкова. Ми повинні зробити все, що можемо, щоб допомогти Україні. Нам усім потрібно робити більше, це те, що робить Велика Британія, ми знову лідируємо. Але американські гроші матимуть значення. Тому ми повинні втрутитися і надати українцям підтримку, якої вони потребують.